Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному. Сьогодні понеділок, сімнадцяте листопада. Мене звати Дар'я Корсак, а з самого ранку Росія запустила ракети по всій Україні. О восьмій ранку обстріляли Дніпро, є декілька влучень в два інфраструктурні об'єкти. Поряд з ними постраждали житлові будинки. Попередньо п'ять постраждалих, серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Рятувальники ліквідують е, наслідки. А в Німеччині зіткнулися два потяги з пропаном. Важливу залізничну лінію Ганновер-Берлін закрито через аварію, що сталася сімнадцятого листопада близько пів четвертої ранку. За словами представника пожежної охорони, один товарний потяг зупинився на стоп-сигнал, після чого другий потяг в'їхав в нього. Внаслідок зіткнення пошкоджено цистерни з пропаном, також зірвано кілька сотень метрів колії. Нафтогаз повідомляє, що російські ракети зруйнували декілька об'єктів Укргазвидобування на Сході. Інші зазнали пошкоджень. Спеціалісти оцінюють масштаби атаки та з'ясовують дані щодо постраждалих. В офіційних телеграм-каналах з'явилося відео моменту потрапляння ракети. Ось це підтвердження, як Росія хоче миру. Підписано відео в телеграм-каналі президента України Володимира Зеленського. Також голова обласної військової адміністрації Київщини Олексій Кулеба прокоментував ситуацію в Києві.
Хочу вам повідомити, що в нас немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Над територією Київської області було збито декілька ворожих об'єктів. Більш точнішу інформацію буде давати Генеральний штаб. Проте на території України ви знаєте, що є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Що це означає для нас з вами? В першу чергу це означає, що в нас будуть продовжуватись екстрені відключення електроенергії на території Київської області через те, що в нас вся енергетична система України поєднана між собою.
Повідомляють, що на Київщині сімдесят вісім відсотків мешканців залишилися без електроенергії. Через брак світла також не буде мобільного інтернету. Люди можуть залишитися без електроенергії на тиждень. З найновших інформацій у Кремлі заявили, що відсутність світла і тепла в багатьох районах України – це наслідки дій київської влади, яка відмовляється від переговорів. А Туреччина прагне стати потужним гравцем на енергетичному рівні. Ердоган планує побудувати газовий хаб. В планах турецького президента об'єднати всіх постачальників зі свого регіону, включаючи Росію, та отримати вплив на багатому європейському ринку.
Європі набридло залежати та терпіти погрози зі сторони Росії. Європейські країни прагнуть купувати блакитне паливо на відкритому ринку в спеціальних газових хабах. Газовий хаб – це майданчик гуртової торгівлі газом, де учасників ринку поєднує велика газотранспортна мережа. Навколо них будують розвинену систему трубопроводів, газосховищ, терміналів для скрапленого природного газу, щоб більше експортерів привозили туди свій товар. Хаб вигідний усім. Виробники отримують доступ до широкого ринку збуту завдяки розвиненій інфраструктурі, а споживачі – безперебійний доступ газу через біржу та справедливі ринкові ціни. Сам хаб заробляє на посередництві та транзиті. На східне узбережжя американського штату Флорида обрушився рідкісний для листопада ураган Ніколь. Це перший за сорок років такий пізній для Флориди ураган. Ураган обрушився на Флориду одинадцятого листопада і триває досі, хоча зменшив свої оберти. У багатьох прибережних містах вода була метрової висоти. Знеструмленими виявилося триста п'ятдесят тисяч будинків. Декілька будівель на узбережжі були зруйновані хвилями. З будинків, в котрих небезпечно перебувати, евакуювали людей. Дані про кількість загиблих різняться, підтверджено загибель як мінімум двох людей. Нагадаємо, що нещодавно, двадцять дев'ятого вересня, на Флориду, Кубу та Північну Кароліну обрушився ураган Ієн, який завдав катастрофічних збитків, в основному внаслідок повені через сильний штормовий нагін і опади. Мільйони людей залишилися без електрики. Ієн призвів до щонайменше ста тридцяти двох смертей і близько десяти тисяч зниклих безвісти. Американське космічне агентство НАСА успішно запустило місію «Артеміс-один» до місяця. Ракета Space Launch System та корабель «Оріон» стартували з космічного центру Кеннеді на мисі Канаверал.
Артеміс-один починає нову частину в дослідженні місяця людьми. Це підпис під відео запуску у Твіттер НАСА. Це третя спроба запуску капсули. Дві перші були невдалими через технічні причини. Швидкість польоту тридцять вісім тисяч кілометрів на годину, що в тридцять два рази перевищує швидкість звуку. Інженери найбільше стурбовані тим, як теплозахисний екран корабля витримає екстремальні температури, з якими він зіткнеться при вході в атмосферу планети. Екран на нижній стороні повинен витримати температури, що наближаються до трьох тисяч градусів за Цельсієм. Саме під час цього польоту на космічному кораблі немає екіпажу. Але якщо все працюватиме справно, люди зійдуть на борт для майбутніх місій на поверхню місяця.
Мета місії – відправити капсулу космонавта в бік місяця. Вона має повернутися одинадцятого грудня. За десять років вони планують серію складніших місій з наявністю наземних середовищ проживання та використанням всюдоходів разом із міні-космічною станцією на орбіті місяця. Нагадуємо, що в грудні НАСА відзначить п'ятдесятиріччя місії Аполлон сімнадцять, коли люди востаннє ходили місяцем.
Чарльз третій відсвяткував перший день народження у статусі королі Великої Британії. У понеділок він відзначив сімдесят четвертий день народження. З нагоди дня народження королівський двір опублікував нове офіційне фото Чарльза, на якому він стоїть, спершись на дуба у Великому Віндзорському парку. Святкування сімдесятичотириріччя британського короля відбулися в обмеженому форматі. Уранці біля Букінгемського палацу Чарльзу третьому оркестр зіграв пісню «Happy Birthday» під час церемонії зміни варти. Нагадаємо, у вересні у віці дев'яноста шести років у шотландському замку Балморал померла королева Єлизавета Друга. Новий король став найстарішим монархом в історії Британії, що коли-небудь сходив на престол. Його коронація відбудеться шостого травня дві тисячі двадцять третього року. А я нагадую, що п'ятнадцятого листопада на територію Польщі недалеко від українського кордону було нанесено ракетний удар, ймовірно, російською ракетою. Двоє людей загинуло. Одразу після інциденту прем'єр-міністр Матеуш Моравецький скликав термінове засідання Комітету Ради міністрів з питань національної безпеки та оборони. Володимир Зеленський, президент України, одразу зв'язався з Анджеєм Дудою, щоб висловити співчуття у зв'язку із загибеллю громадян Польщі. В свою чергу Джо Байден запропонував допомогти в розслідуванні. Досі немає жодних офіційних коментарів і невідоме місце запуску ракети. А Китай відреагував на ракетний удар по Польщі. Представниця Міністерства закордонних справ Китаю після ракетного удару по території Польщі закликала до стриманості. Китай закликав до спокою після ракетного удару по польському селу поблизу кордону з Україною. Про це заявила речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін на брифінгу для ЗМІ в середу шістнадцятого листопада. У поточній ситуації всі відповідні сторони повинні зберігати спокій і проявляти стриманість, щоб уникнути ескалації ситуації, сказала вона журналістам. Нагадаємо, що президент США Джо Байден назвав малоймовірним те, що ця ракета була випущена з Росії. Натомість прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте зауважив, що чиєю б не була ракета, причиною інциденту є масові ракетні удари Росії по Україні.
Щодо ракети, яка влучила на території Польщі, повідомили перші подробиці розслідування щодо падіння ракети. Голова Бюро міжнародної політики заявив, що є багато свідчень того, що одна з ракет, яка мала збити російську ракету, не влучила в ціль, не спрацювала система самознищення, і ця ракета, на жаль, призвела до трагедії. НАТО не допускав українську сторону до розслідування, але, за словами голови бюро, заперечень з американської сторони польсько-американської слідчої групи щодо участі українців у розслідуванні немає, тому найближчим часом такий доступ може бути наданий. А я запрошую вас на наступний ефір українською мовою в News двадцять чотири о шістнадцятій тридцять польського часу. Бережіть себе, до побачення. Слава З С У і слава Україні!